За інформацією відділів освіти виконкомів районних у місті рад, у першому кварталі поточного року було здійснено 38 перевірок суб'єктів господарювання, тих, хто орендує у нас вільні приміщення, хто постачає продукти харчування в заклади освіти міста. За результатами цих перевірок легалізовано 3 найманих працівника. Я хочу відмітити, що тіньова зайнятість порушує права і свободи людини. Це у частині оплати лікарняних і також у тій частині, коли людина вже почне отримувати пенсію. Недоотримання податків до пенсійного фонду призводить до того, що людина буде отримувати пенсію мінімальну, коли досягне пенсійного віку. Дуже складна ситуація сьогодні в країні. І з огляду на цю ситуацію не можна не відмітити, що створення нових робочих місць досить уповільнюється. Навпаки, ми бачимо всюди їх скорочення. Але ж, хоча підприємцям на сьогодні і дуже складно піддержувати рентабельність своїх справ, але ж ми тримаємо на постійному системному контролі питання легалізації найманої праці, тому що нелегальна праця, вона підточує фінансову основу нашої держави.